Щиро привітаю, вельмишановне панство, це Артем Франков, і ми сьогодні з вами працюємо для нашого проекту з сайтом bookmakerratings.com.ua, розмовляючи про матч Бенфіка Динамо. Сподіваюся, що ніхто із нас, не те, щоб сподіваюся, це не те слово, знаю, що ніхто з нас не бачить ніяких міражів з приводу ісходу цього протистояння. Тому що перший матч Динамо на номінально своєму, але на реально нейтральному полі у Лодзі програла 0-2. 0-2 – це виліт. Це на 99% або більше виліт. Так, були приклади того, що в історії футболу проходили при такому розкладі, але це не той випадок, тому що не та гра, мені здається, не той склад гра, не той склад гри, не той зміст гри. На жаль, на превеликий жаль. А тому нам з вами треба робити не патріотичний, а сугубо розрахунковий та прорахунковий вибір, який і потребує гра на ставках, яке і потребує відносини з букмекерами. Що нам букмекери кажуть? На перемогу Бенфіки у матчі відповіді лише 1,35. На прохід Бенфіки взагалі ставки не приймаються, а коефіцієнт на прохід Динамо 30 і більше. Зрозуміло, десь тут ми повинні і шукати наш вибір. І я пропоную вам ставку тотал менше 2,5 за 2,05. Ну, так, нагадую вам, що коефіцієнти пливуть, вони є. Є ще не програш Динамо. Це не патріотична, це ставка, яка розраховує на те, що Бенфіка не буде форсувати подій у матчі відповіді. Це 3,15. Саме той коефіцієнт, що був і у першому матчі. На жаль, так, але я і сам буду бажати, і вас до того закликаю бажати перемоги Динамо, коефіцієнту Динамо, ігроковому коефіцієнту нашій країні і взагалі успіху нашого Динамо. Тому що це потрібно нам всім. І мені дуже соромно, дуже шкода казати про наші невеличкі шанси, про наші невеличкі можливості. Але що є, то є. І я повинен казати вам тільки правду. Але ж за Україну, за Динамо, і нехай нам допомагають не тільки коефіцієнти, а насамперед реальність.